Фінансовий облік – це просто. Звучить як знущання, правда? А що, якщо ні? Раптом ви нарешті зможете порахувати прибуток свого бізнесу, розберетеся, хто кому винен, ви або вам. Які напрями варто розвивати, а від яких краще відмовитись. Завжди будете передбачати касовий розрив, та ще й вчасно ліквідувати його. Таке взагалі можливо? Уявіть собі, так. Але як це зробити? Адже ви, напевно, вже намагались. Завели купу таблиць в Excel та Google, постійно запитуєте дані у бухгалтера. Щоправда, не знаєте, що з ними робити. Пробували читати фінансову літературу та проходити декілька курсів. Давайте розбиратися. Щоб контролювати свої гроші, потрібна система. Чітка, зрозуміла та наочна. По-перше, краще всі дані мати в одному місці. Тоді ви зможете ними реально користуватися, а не вносити для того, щоб вносити. Для цього можна використовувати різні інструменти. Подивіться, як це влаштовано у сервісі Finmap. Журнал обліку всіх транзакцій, в якому так само видно де, скільки і на яких рахунках у компанії є гроші. Облік ваших боргів та боргів вам, кредиторка та дебіторка. Облік всього, чим володіє ваш бізнес. І найголовніше, всі транзакції можна внести за допомогою всього трьох кнопок – дохід, витрата та переказ. По-друге, дані слід аналізувати, адже вони не для краси, у них вся сила. Той, хто вміє читати дані, може в буквальному значенні слова пророкувати і змінювати майбутнє своєї компанії на краще. В екселівських таблицях можна, звичайно, прописати формули і побудувати графіки, та ви, напевно, вже пробували. Але краще, коли всі дані зберігаються у хмарі і система сама аналізує ваші дані та виводить у зрозумілі графіки. З вас лише вчасно вносити дані і натисканням кнопки отримувати різні графіки. До речі, вам навіть не потрібно вносити дані самостійно. Доручіть цю рутину співробітнику, надайте йому обмежений доступ і переглядайте звіти у будь-який час, з будь-якої точки світу та з будь-якого пристрою. А тепер звіти. О, це найцікавіше. Бачу вашу саркастичну посмішку. Звичайно, коли ти в них нічого не розумієш, злітають формули, ти не знаєш, що куди вносити і де шукати, та витрачаєш на це абсолютно весь свій час, це той ще головний біль. Але коли дані вносяться максимально просто, а потім виводяться в зрозумілі звіти, причому все на одному екрані, тоді ви стаєте шаманом свого бізнесу, який володіє знанням. Відстеживши цифри за два-три місяці, зрозумієте, на яких напрямах можете заробляти ще більше, визначите точки зростання і зможете масштабувати бізнес, опираючись на тверді цифри, а не лише на свою інтуїцію. А як же обіцяне уникнення касового розриву, запитаєте ви? Не хвилюйтесь, все в силі. У Finmap є спеціальний інструмент – платіжний календар. Все, що вам необхідно зробити – внести всі заплановані надходження та виплати в журнал, а платіжний календар підкаже, коли і скільки грошей буде на рахунку. Ми рекомендуємо завжди залишати хоча б двадцять відсотків оборотних коштів на рахунках, щоб не потрапляти в кризові ситуації. Використовуючи цю функцію, ви заздалегідь побачите касовий розрив і зможете коректно перерозподілити кошти та навіть безпечно вийняти частину грошей із бізнесу. І ще у мене хороша новина. У сервісі цілодобова експертна підтримка з будь-яким питанням. Фінанси, аналітика, технічні моменти. Ви можете звернутися до наших спеціалістів у чаті підтримки, і вони тут же допоможуть. Але якщо чесно, то краще самому спробувати. Перейдіть за посиланням під відео та отримайте безкоштовний доступ до сервісу Finmap на чотирнадцять днів та консультацію нашого експерта з фінансового обліку безкоштовно.